Даний момент це найменший шурупокрут, який існує на ринку. Ну, від компанії Milwaukee так точно, і в дванадцятивольтовій серії з такими характеристиками серед інших брендів також точно. Ви просто подивіться на оцього малючка. Десятий металічний патрончик. Патрончик, звичайно, що у нас буде йти з локом, двохшвидкісний, звичайно, що. Світодіодна показчик рівня заряду акумулятора дуже зручно. Раніше вони десь тут ставили, в інших місцях, а це прямо зверху для того, щоб було вам максимально зручно. Двохшвидкісний. Розмір, ви просто подивіться, супер компактний. Взявши його старшого брата, ви подивіться, наскільки він більший, але не питання тільки його в довжині, а ще вага та розміри загальні. Загально це просто найкоротше все, що може бути. Якщо ви електрик, якщо вам треба багато скручувати якихось дрібних деталей, або ви займаєтеся збіркою мебелю, це просто найкращий варіант. І до цього ж малючка ви ж зможете докомплектувати ще багато інших дванадцятивольтових інструментів, як, припустимо, ось такий імпакт. І зараз на оцей шурупокрут в повному комплекті з двома двохамперними акумуляторами зарядка кейс діє дуже-дуже гарна акційна пропозиція. Ну а за цими чи іншими професійними інструментами вам до нас.